Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, сиропусна неділя 24-го року Божого. Приступаємо до часу великого подвигу. І та пісня, яку ми заспівали, «Піст великий наступає, Мати Божа журбу має». І не тільки Мати Божа має журбу, що повторюється в часі посту та й взагалі на протязі історії людства. Повторюється та страшна смерть для її сина. Бо я хочу пригадати, що це не цвяхи, а мій гріх тебе прибив. Це не цвяхи, а мій гріх тебе судив. Це не цвяхи, а мій гріх тебе тримав. Хоч давно це було, але за мене, Христе, ти страждав. І Мати Божа має журбу не тільки з причини смерті її сина, але також і з тої причини, що люди не оцінюють ту велику жертву, що люди, вони далі продовжують розпинати її сина, що навіть в тому часі святого посту мало таких знайдуться, які переймуться тою великою жертвою нашого Спасителя Ісуса Христа. Дорогі вірні, диявол все спотворює, що дав нам Господь Бог, повністю все. Він спотворює любов, бо любов – це є щось чисте, це є щось невинне. Навіть називає Євангеліє, що Бог – це є любов. Але диявол представляє людині іншу любов, любов пристрасну, називається якимось коханням, любов, яка не має меж, любов, яка називається по-божому розпуста і нечистота. Він все старається, що Бог дав, він це все старається спотворити. І так само час Святого посту. Диявол старається спотворити цей піст. Він старається, щоб ми включили всю свою увагу тільки на стіл, все, що є на столі, яке меню має бути в часі посту, що я маю їсти, а що я маю пити, а від чого я маю відмовитися. І на тому кінець піст є обмежений. Ще трохи хтось може відключить музику на якийсь час. Ну і старається, щоб ось це тільки те, що на столі, це тільки та їжа, щоб вона нас відволікла від справжньої цілі посту, від того посту, який чекає від нас Господь Бог.
Бо каже апостол Павло, той, що їсть, нічого не тратить, і той, що не їсть, нічого не здобуває. Отже, не зациклюємося тільки на їжі, але піст, це, найдорожчі мої, це є набагато щось глибше. Я почну з того, чи потрібен нам піст. Коли в 1571 році загроза над Європою, була велика загроза над Європою Османської імперії, мусульмани йшли з сторони Середземного моря, щоб захопити цілу Європу. Це була велика небезпека, бо османський вожак сказав, що мої коні, моя колісниця буде стояти в соборі апостола Петра. Що замість Христа на соборі Петра з'явиться півмісяць, що мусульмани захоплять християнську Європу. Певно, що сили були нерівні, що мусульмани, які все життя воюють, з самого маличку тримають зброю в руках, що вони захоплять Європу. Але в той час жив святий папа, папа Пій V, Марійський папа, молитовний папа, папа посту. І він закликає цілий європейський світ: поможіть мені спасти Європу. Він закликає дітей, він закликає молодь, він звертається до старших, він звертається до людей похилого віку, він звертається до калік, до немічних, до всього світу. Поможіть мені спасти Європу. І в який спосіб вони мають допомогти Європу спасти? Як можуть спасти Європу каліки, маленькі діти, молодь? Чи він закликав брати зброю в руки? Ні. Не таку зброю, не лук, ні, не гармати, але щось більше. Він закликав брати в руки іншу зброю. А тою зброєю, дорогі вірні, це є піст і це є молитва. Папа сказав: постіть, покиньте злу дорогу, візьміть вервицю в руки, благайте Марію. І, дорогі мої, прийшло декілька днів, навіть не тижнів. І 7 жовтня 1571 році християни здобувають велику перемогу над Османською імперією. Бог дає перемогу завдяки посту, Марія дає перемогу завдяки молитві, особливо на молитві Святої Вервиці. І сьогодні з того амвона, дорогі вірні, священники закликають нас, українці, допоможіть спасти Україну.
Допоможіть, щоб не розширилося це московське зло на території нашої держави. Допоможіть перемогти це велике зло. Третій рік війни. Закликає сьогодні церква всіх без винятку. І малих, і старших, і великих. Тоді папа закликав, хіба діти, які можуть розмовляти, не можуть молитися вервицю? Можуть молитися, не треба вміти читати. Старші можуть це робити, всі. І сьогодні всі можуть постити. Від найменшого до великого. Я не кажу тільки щодо їжі, бо є люди, які потребують з'їсти. Боже, з'їжте. Як маєте таку потребу, хтось хворий, хтось в блаженному стані, чи малі діти, не йдеться, але можна постити в інший спосіб. Можна збиратися щодня. Якщо ми знаходимо стільки часу на інтернет, та подивіться, можна перевірити, нині є та можливість в телефоні, скільки де ти часу сьогодні посвятив телефону. Особливо молодь, інтернет, інстаграм, фейсбуки, все, що треба і не треба. Так, хто працює, я не кажу, працюйте, але більшості тратять час. І тому я закликаю вас, скоротіть той час, і щодня можна присвятити на молитву на хресній дорозі, хресну дорогу, молитву на вервиці, молитву на вервиці до ран Христових. Можна, можна, дорогі браті і сестри. Якщо папа за декілька днів християни згуртувалися і зупинили то велике зло Османської імперії, чому сьогодні? Хіба Бог не чує? Хіба Бог вже не такий сильний, як був колись? Такий сильний Бог є незмінний. Але людина є сучасна, лінива, і мусимо це визнати. І тому сьогодні закликаємо від найстарших до найменших, хто чим може в часі посту, спричинімося, щоби Бог вислухав нас і прогнав то велике зло, яке є в нашому народі. Друге, дорогі мої, як людина дивиться на піст? Як я вже казав, це переважно тільки отаке, то таке незначне. Щось там не буду в п'ятницю їсти м'яса, але наповню свій шлунок чимось іншим, я буду ситий. Ну, це жоден піст. Знаєте, що таке справжній піст? В Старому Завіті справжній піст. Коли людина постила, то був піст без хліба і води, без нічого. Мойсей так прожив на горі Синай 40 днів і ночей, не їв і не пив нічого. І коли зійшов з гори Синай, його лице сяяло таким світлом, що євреї просто закривали свої лиця і казали: відійди від нас, бо ми не можемо дивитися на світло, яке б'є від тебе. Ось це робить піст.
Це є справжній піст. Вже в Новому Завіті піст це був тільки на воді, дорогі мої, воду пили люди. Це щоб відчути, що ти постиш, а нині так, знаєте, не їм м'ясо, не їм все риби і так далі. Ну, але можна умертвляти своє тіло. І тому, дорогі мої, як більше Бог дивиться на піст? Найкраща відповідь – Слово Боже. Книга Ісаї, 58 розділ. Ви кажете, навіщо нам постити, як ти не знаєш і не бачиш? Господь каже, та ж ви в день посту виконуєте ваші справи. А які є ваші справи? Ви не їсте, але гнобите всіх робітників ваших. Ви постите на те, щоби правувати та сваритися і немилосердно бити кулаком. Не так ви нині постите, щоби голос ваш було чути на небі. Хіба такий піст мені до вподоби? День, коли хтось умертвляє себе, схиляти голову, немов тростина, вереття і попіл під себе підстелювати. Чи це називаєте ви справжнім постом та днем Господеві вгодним? Ні. Ось піст, який я люблю, каже Господь. Кайдани несправедливості розбити, пута кормиги розв'язати, пригноблених на волю відпустити, кожне ярмо зламати, з голодним своїм хлібом поділитися, увести до хати бідних, безпритульних, побачивши голодного, вдягнути його, нагодувати, від брата свого не ховатись. Тоді світло твоє засяє, як зірниця, загоїться негайно твоя рана, спасіння твоє буде іти перед тобою, Господня слава слідом за тобою. Ось піст, який я люблю, каже Бог. Не то, що ви м'яска не їсте, не то, що ви пива не п'єте, навіть не то, що ви телебачення собі скоротите. Але Господня увага – це є корінна зміна людського життя. Євреї постили. Певно, що навіть той фарисей в тій притчі, що він каже, я пощу 2 рази на тиждень, і не вийшов виправданий. Якщо ми кажемо, що ми постимо, бо ми щось не їмо, то один святий каже, та диявол взагалі нічого не їсть.
Тисячоліттями диявол не їсть і не п'є нічого. І що він постить? І той піст його зближує до Бога? Ні. Покиньте злу дорогу. Любіть ближнього. Розбийте кайдани кінець кінців, розбийте кайдани ненависти. Скільки можна то саме з проповіді торочити? Перестаньте гніватись, перестаньте один одного ненавидіти за дурницю. Та ж Бог нам так буде робити. Ти, що прощаєш і отримаєш прощення. Нині так написано в Євангелії: прости ближньому свому. Як ти не простиш, Бог тобі не простить. Оце є справжній піст. Голодного нагодувати, спраглого напоїти, подорожнього в дім прийняти. Та ж минулої неділі ми те саме читали. Я хотів їсти, ви дали мені, я хотів пити, ви напоїли мене. По тому буде судити Бог кожну людину без винятку. І тому це є справжній піст, докорінна зміна свого життя. Включайте інтернет. Любите інтернет, включайте. Є бібліотека святого Вінкентія. Щодня будуть розваження про піст. Ранку і вечір. Будуть йти хресні дороги через інтернет. Буде йти катехиза, проповіді, слухайте, щось пізнавайте для себе. І в такий спосіб Бог навернеться і приверне своє обличчя до кожної людини. Пророк Захарія говорить так. Ви постите, але чи ви справжні постите для мене? Можна постити, але не для Бога. Але Бог питається, чи ви постите для мене? Якщо так, то для кого ви постите? Якщо молитесь, моліться це для Бога. Нараз наша така приказка є, та раді Бога. Цигани просять, дайте ради Христа. То легко говорити, але якщо ми постимо, то ради Бога. Якщо ми постимо і молимося, умертвляємо своє тіло, то ради Христа. І тому той піст аж прийме Господь Бог. Третє. Сьогодні так гарно співпало, маємо в братстві отця Олексія. Сьогодні є Олексія, чоловіка Божого. П'яте століття народився від побожних батьків в Римі, Ефіміяна і Аглаї. Мама Аглая називалася. Не мали дітей, вимолювали Бога, Бог їм дав дитятко. Батько був проконсул міста, дуже багаті люди. Коли він підріс, його оженили, але він так любив Бога, що раді нього робив все. Вночі розбудив жінку, дав їй то своє кільце обручальне, попрощався з нею, пішов світ за очі. Він, дорогі мої, опинився в Едесі. І він так постив, Він був надзвичайно багатий, але так постив, що коли батьки почали його шукати, впустили рабів, і раби одного разу прийшли до Едеси, а там сидить жебрак і просить, просить жебрака, це був Олексій. І ті раби, які знали прекрасно свого пана, не впізнали його. Через піст не впізнали свого пана. І коли його доля знов занесла, Бог заніс його до Риму, і він опинився в домі рідному, став на порозі, його рідний батько не впізнав. Через те, що він так постив, рідний тато не впізнав сина. І дав йому десь там якийсь куточок. І рідні раби, не знаючи, що це є Олексій, їхній пан, зневажали його, лили йому на голову помиї, били його. А він знав, що має постити. А в пості, який тривав його все життя, не гніваються. В пості все прощають. В пості не може бути ніякої ненависті. Його піст не був тільки 40 днів, його життя було суцільний піст. Аж поки великій глибокій старості не вмер. І, дорогі найдорожчі мої, отак піст має міняти людину. Я не кажу знову висушити своє тіло на тріску, ні. Але піст має мене так змінити, щоб жінка не сказала в кінці: я не впізнаю свого чоловіка. Не п'є, не матюкається, не кричить без причини, не зневажає мене, він так змінився. Щоб чоловік не впізнав свою жінку, Боже, Отче, як піст змінив свою дружину. Не криклива, не сварлива, не дзявкає цілий час і так далі, не має до мене, не придирається до мене, до кожного слова. Але якась така покірна стала, лагідна, чекає на мене, завжди смачно наготує, ми разом молимося. Подивіться, очі, як піст змінив моїх дітей. Діти, які знали тільки телефон, інтернет, почекайте, мамо, зараз, післязавтра. Як піст змінив моїх дітей. Послушні стали, допомагають, моляться, спішать до церкви на катехизу, на хресну дорогу. Я не впізнаю свого сусіда, який відвертав мою голову, тепер вітається, дай Боже щастя, хоче мені допомогти. Я не впізнаю церкви, скаже священник. Нема вірних ні на хресній дорозі, ні на молитві, десятки людей. А тепер церква повна, люди моляться. І той список може бути, найдорожчі мої, безконечний. Піст має міняти, щоби Бог сказав, нарешті, я не впізнавав тебе колись, який ти був злий і недобрий. Але сьогодні я впізнаю, що ти є моя дитина. І тому піст має міняти нас, дорогі мої. Ну і на закінчення того нашого недільного розваження сиропусної неділі Що маємо умертвляти, дорогі мої, в часі посту? Певно, має бути духовне, як казав, молитва, читання, слухайте проповіді. Але щодо тіла, щоб він був справжній, ми маємо міняти і працювати над 5 чуттями свого власного тіла. Це є очі, це є мій язик, смак, це є мої вуха, це є дотик і це є нюх. Може, ви ще такого не чули, але маємо таких 5 чуттів. Ми маємо, дорогі мої, працювати над своїми очима. Бо очі – це є вікна нашого серця. Всяке пожадання, воно приходить через очі. Слухайте, що було, як почався перший гріх. Тож побачила Єва, жінка, що дерево було добре для поживи і гарне для очей, і дуже приманювало, щоби усе знати. І взяла з нього плід і скуштувала, і дала чоловікові, і побачили, що вони є нагі. Що Єва побачила? Вона хотіла їсти? Ні. Але й коли її очі побачили новий плід, який він чудесний, як він приваблює, який він гарний, і через ті очі вона впустила зло до свого серця. Перші очі, потім смак. Як треба умертвляти це все? Людина не хоче їсти, постить, але приходить нараз приходимо на кухню. Ну, ти не голодний, але побачиш щось в каструлі чи в холодильнику і вже їсиш. Ну хіба ти є голодний? Ні. Але очі мої би то їли. Як один казав, їжте очі, хоч подавіться. Як то ще є та пословиця, знаєте, очі би з'їли, але як то є, але живіт вже повний, чи як очі голодні людини. І тому треба стримуватися не тільки очі щодо їжі. Як приходить нечистий гріх? Цікавість, зайшов в інтернет, побачив нескромність в одежі, жінку якусь напівнагу, все, я вже там, вже порнографія пішло. Очі приводять до пристрастей. Жінки, які часто люблять, мають вдома, особливо там, на великих містах, гардероби, мільйони одежі, взуття. Ти за життя не сходиш в тому житті, за життя. Я, наприклад, маю одні босоножки, шостий рік не можу сходити їх. Але що? В інтернет, мені то треба, ні. Але яке воно гарне, о, я ще такого не маю. І даремно тратимо на це все велике заощадження. І тому працюємо над очима, не впускаємо туди диявола через очі до душі. Працюємо над своїм смаком, умертвляємо свій смак, умертвляємо свій язик, пустого не говоримо, не осуджуємо. Умертвляємо свій слух. Я все на світі хочу чути. Все, що треба, що там Ганя, що там Маруська, а де знаєш, та покинула чоловіка, і наші вуха як в слона. Все треба знати і чути.
Умертвляємо своє серце, свій дотик, свою цікавість і побачити, як можна легко змінити своє життя, догодити Богу, а Бог до нас обернеться і подасть нам ласку миру і спокою нашій державі. Дорогі вірні, про піст будемо говорити цілий піст. Слухайте трансляції, збагачуйтесь духовно, моліться, збирайтеся на спільну молитву по інтернеті, вечором на хресну дорогу, щоб цей піст направду був корисний для нас, священиків, для вас, вірних. Як я вже казав, дорогі християни, допоможіть в державі через піст і молитву скінчити ту люту війну, яка забирає молоді життя в нашій державі. Амінь.